Усім привіт! Я Олена. Ой, на щось наступила. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 22 вересня 2025 року. У нас дуже класна погодка, тепло, сонячно, хоча зранку дуже-дуже прохолодно. Роботи, як завжди, дуже багато. Я і в свій вихідний знайшла чим зайнятися. Ну, насамперед я закрила компотиків. Закрила з винограду і закрила мохіто. Це вперше, ну тобто за літо то я друге закриваю, вдруге цей компот, тому що дуже сподобався моїм рідним. А мохіто, цей компот я закриваю вперше. Не було раніше в мене такого рецептика, він дуже простий. Якщо захочете, я вам напишу. Ну, мої рідні дуже його полюбили. Хочу так записати відео, щоб не накладати озвучку, бо це не економно по часі. Займає багато часу, бо я не вмію все це робити нормально. А у мене не виходить з першого разу записати озвучку до відео. Тож буду намагатися все вам розповісти у відео. Наразі в мене квітують білі хризантеми. Їх багато, це вже третій вид розквітнув. Ще розквітали жовті ромашки, жовтий попкорн, бордові. І покажу там далі в кінці ряда такі, як сонечки, помаранчеві із червоною серединкою. Я обожнюю хризантеми, <laughs> я просто хвора ними. Мені подобаються усі. І в минулому році я замовила собі багато новинок, дуже багато, всяких різних, сучасних, новомодних, нововвезених в Україну. Але вони не перезимували. А ті, що перезимували, <clears throat> я їх розсадила і тепер можу вам показати. І, до речі, те, що закордонне, те, що завозне, воно дуже погано приживається у нас в Україні. А я зберігала дуже просто, вони в мене зимували в землі, так як всі це роблять, але з отакими із закордонними потрібно трошки повозитися, повозьокатись. Їх і викопувати потрібно, і в погріб носити, і в теплиці, там, в кого є яка можливість, туди і заносити, щоб не перемерзали. Ось така краса зараз квітує в мене. Але я полюбляю найбільше ось такі бордові. Усі червоні відтінки, рожеві відтінки – це моя слабість. Ну, подивіться, який він шикарний.
Просто бомбезний. Це білий гном чи ельф. Я, чесно кажучи, не знаю хризантеми по назвах. Я цим не страждаю. Я виростила, показала, що маю. Людині сподобалось, вона придбала. А отак, щоб я знала їх назви, не знаю. Оцей, до речі, колір дуже був популярним в минулому році. Прям була черга на нього стояла і багатьом не вистачило. Коли ця хризантемка розквітає, ну прям як начебто сонечка лежать на городі. Вони дуже такого жовтого насиченого кольору, кидаються в очі і дуже радують око. З отих новомодніх у мене перезимував лише циркус руж. І доволі такі великі об'ємні шапки. Біла. Кінець вересня, квітує в жовтні. Дуже, дуже гарний подарунок, я б сказала. Хто хоче комусь подарувати, то це взагалі безпрограшний варіант. І, до речі, я так собі, знаєте, подумала, ну, придумала, і воно дійсно, мені здається, так і є. Якщо у вас є багато хризантем, то обов'язково повинні бути і білі. Тому що білий якось розставляє акценти по кольорах. Це я вже помітила по своїх хризантемах і бачу в інших хризантеми. Якщо, наприклад, всі рожеві або червоні, ну воно гарно, але коли є біла хризантемка, воно тоді, коли хризантемки білі розділяють по кольорах різні хризантемки, оце дуже шикарно виглядає. А це жовтий попкорн. Такі класні. Як я люблю ромашки, звісно, у мене є ромашка хризантема. Вона в цьому році в мене дуже гарна, тому що росла <laughs> біля будинку, де є полив, де є часта прополка, де є все для найкращого її виростання, для її росту, формування, для неї. Дивіться, який білий шарик. Прям білий комок. <laughs> Такий класний. Шикарні. У мене їх декілька залишилось. Є, звісно, ще ті, що не порозкривалися. Є ось такі сонечка. Боже, які вони класні. Шикарні. Обожнюю їх. Так що виростила хризантемки, потрошку їх підпродаю. Спасибі Богу, покупці є. І потрошку я їх реалізовую. Ношу і в магазин до себе на роботу, горщики пересаджую. І відправляю дівчатам, які замовляють у мене і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, Так що працюємо. Знімаю відео сьогодні, бо завтра в мене дуже важкий день. На завтра в мене відправочки дівчатам. І одна захотіла найбільших, <laughs> найбільші хризантемки. Буду якось їх копати обережно, складати, ой, в коробку і якось відправляти. Ну, кожний полюбляє різні розміри. Мені, наприклад, подобаються такі невеличкі, компактні. А є такі, <laughs> що запитують найбільші. А зараз я хочу звернутися до своїх підписників чоловічої статі. Дякую, що мене дивитесь, дякую, що ставите лайки, можливо, хтось коментує. Але писати мені в особисті не потрібно. Номер телефону в шапці профілю, в шапці каналу для того, щоб ви робили замовлення своїм дружинам, своїм, не знаю кому, донькам, своїм рідним. Так само, кому захочете, тому можете в мене придбати хризантемки, лаванду, лавандин. Все це в мене є в наявності. Але не для того, щоб мені писати і тим паче телефонувати. Я не знаю, чи я вам розповідала, чи не розповідала. Ну, зараз нагода про себе трішки розповісти. Я давним-давно одружена. У мене з чоловіком, знаєте, який стаж? 30 років в цьому році буде з дня нашого весілля. 30 років. Так що я давно і серйозно заміжня. Маємо двох діток, синочка і донечку. А в тих діток є свої дітки, наші онучатка. Старшому онучаткові повних рочків 8, меншенькому 3 рочки. Тож я щаслива мама, бабуся, дружина. У мене все добре, мені не потрібні ваші телефонні розмови, ваші переписки в Вайбері. Мені це все не потрібно, абсолютно. А створила я цей канал для того, щоб показати те, чим я займаюсь, показати, як я з любов'ю вирощую лаванду, лавандин, як я з любов'ю вирощую квіти, хризантеми. У мене багато там ще інших квітів є, але більше якось в інстаграмі про це розповідаю. Тож, любі мої підписники, дуже вам вдячна за увагу, але не потрібно зайвого, бо мене це починає дратувати, і я тоді злюсь, я можу просто-напросто заблокувати. І ви ж бачите, я ніколи толком не нафарбована, ніколи в мене немає зачіски гарної. Я завжди в хустці, завжди вдягнута в домашню. Ось у мене футболка і жильотка. Ну, тобто я не притягую до себе увагу, я притягую увагу до своїх квітів, я хизуюся своїми квітами. Але мені не потрібна увага чоловіча. Від якоїсь рекомендації, від якихось, знаєте, порад я буду лише в захваті. Я буду вам вдячна дуже за це, тому що мені це потрібно. Бо я вирощую свої квіти не так вже й багато.
Тож, будь ласка, з розумінням до цього віднесіться. І ще хотіла сказати стосовно квітів. Квіти для мене хобі, яке приносить заробіток. Із цих заробітків я маю змогу донатити. Ось, наприклад, сьогодні я задонатила 500 гривень. Це з тих грошей я взяла, які я заробила на продажах квітів. А вчора у нас в селі був ярмарок. Ми всі були, всі небайдужі, були присутні на цьому ярмарку і зробили донат для наших хлопців ЗСУ. Так що так і живемо. Працюємо, заробляємо, донатимо, допомагаємо рідним, близьким, хлопцям, кому потрібно. Так що село – це не лише корови, свині, це і квіти, лаванда. А Ютуб мені приніс багато добрих, гарних друзів, які перейшли до мене в Інстаграм, і ми там з ними спілкуємося, ділимося якимись порадами, з чимось особистим, якимись спогадами. Так що дуже завдякую собі, <laughs> що колись відкрила канал на Ютубі і продовжую, ну, так як можу, його знімати. На цьому, напевно, буду прощатися. Дуже дякую вам за увагу. Пишіть, телефонуйте, якщо хочете квіти. По пустяках прошу не турбувати. Поради рада чути, рада читати, але не всякі пустощі й дурниці. Так що дякую вам за увагу. Чекаю вас в коментарях.